Як ви бачите, в мене є перша модель River 2 і остання модель. Середньої в мене немає. Я хочу розповісти, чому прошка найкраща навіть за 2 Max. І чому, якби в цієї станції другої були ось ці порти, вона була б взагалі ідеальна. Я хочу розповісти чому. Давайте почнемо з цього. Перше, тут в нас 100 Вт, тут 60 чи 65 USB Type-C. Яка різниця? Різниця велика. В мене ноутбук тягне 65 в піку, мені це гніздо підходить. Якщо у вас ноутбук бере 100, там, вам 100, 120, вам ця станція не підійде, в принципі, тому що от, і чому можна 220, да, але як я записував відео, дуже великі втрати. Тут у нас 3 USB, це не проблема, тому що можна тут 3 USB, тут 2 USB, а це не проблема, тому що можна взяти, як там, card holder чи коротше, переходничок, ось, скільки вам потрібно портів, ви можете докласти і все. Так, давайте подивимося, що нас показують екранчики. Ну, тут, звісно, екран більший, бо більше сама версія, от. Але все на вигляд те саме. Тут підключення Wi-Fi, тут щось у нас показує, рівень заряду, мабуть, 40. Коротше, різниці ніякої, абсолютно. Якби в другій версії були ось ці порти, це порти на 12 Вт вихід. Тобто, якби сюди поставили ще десь, ну, опустили, не знаю, поставили нижче, до цієї станції можна було би напряму, до цієї станції, як до цієї, можна зараз напряму підключити ваш роутер і оптоволокно. Без цих всіх, що там ви шукаєте, безперебійники, ну, у мене він також є. Ви можете сюди напряму підключити і все. І у вас це є і безперебійник, і акумулятор, і ви не задумуєтеся про те, що там шукати той селянин чи будь-хто там <laughs> безперебійники, вони там зараз в Україні там 2-3 тисячі, на AliExpress від тисячі. Це супер, це ідеальне рішення, що вони тут придумали, що тут є 12 Вт. Чому немає тут, я не знаю. Якби щось сюди можна було підключити 12 Вт, роутер і оптоволокно, це було би ідеально. Тому я кажу, що ця станція є еталоном для дому. Іменно еталон для дому я буду розповідати в інших випусках. Ось. І я думаю, що я зупинився вже на цій моделі, на 2 Pro, тому що був ще варіант Anker C800. Ось, яка різниця? Тут 800 Вт, а в Anker 1200. От, а пік, що тут 1600, що там 1600. Чому я зупинився саме на, як сказати, на цій, я зрозумів, що я зупинився, тому що в мене абсолютно все тягне. Плитка від 1000, кавоварка 1150, ну, повністю мікрохвильовка, ця станція тягне абсолютно все. Тому Я думаю, що з EcoFlow ми вже будемо дружити. Думав, що не подружуся, думав, що треба буде брати Anker, але поки що ми дружимо. Надіюся, ми дуже багато <laughs> років з нею продружимо. Тому, будь ласка, якщо в когось є якісь запитання, пишіть. Ось, підписуйтеся, ставте лайк. Я буду вам повністю старатися раз в тиждень викладати нові відео, можливо, навіть трошки частіше, не тільки про станцію, про ліхтарики, все, про, як сказати, пережити блекаут. От, і, о, що ще не додав. Я не розумію, чого тут є два виходи, але в комплекті кабель тільки один. Уявіть, що я купляв цю станцію, і мені дають ось так, два переходника, а тут нема. Кажу, ну ти собі можеш купити. Хоча це магазин мені дав переходники, магазин. Я не розумію, чому виробник дав тільки один кабель. На AliExpress цей кабель коштує, якщо не помиляюся, там 30 гривень. Тобто для самого виробника він би взагалі, я не знаю, скільки коштував, пару центів. Ну, один кабель. Другий хоч купляй. Якось так. Тому, будь ласка, до зустрічі. Чекайте нові відео, нові випуски. Буду вам розповідати, показувати, наскільки це еталонна станція для будинку. І якщо ви думаєте, що брати, то тільки прошку. Тільки прошку, ні Max, нічого, тільки Pro, і ви не пошкодуєте абсолютно ні про що. Тому до нових зустрічей. Бувайте здорові!